Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Він високий і стрункий, довгу шию має, і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Діти, хто це? Так, це жираф. Сьогодні ми з вами будемо його будувати.
Для цього нам потрібно
тільки конструктор жовтого кольору. Уважно дивіться, як його я буду будувати. Беремо ось такий конструктор, ставимо, беремо такий же самий і приєднуємо зверху. Беремо знов таку ж саму, ставимо ось тут. Беремо ще таку одну та ставимо зверху.
Та приєднуємо.
Тепер
візьмемо ось таку велику
та приєднуємо її ось так щоб в нас вийшло ось так.
зверху,
Візьмемо ще одну та теж ось так приєднаємо. Тепер беремо ось такий конструктор та приєднуємо зверху. Ось, діти, в нас вийшли
ніжки,
тіло та хвостик. Зараз ми будемо робити шию. Беремо ось такі та приєднуємо один на один. Ось, діти, в нас вийшла шия. Тепер зробимо обличчя ось так, приєднаємо її зверху. Тепер зробимо вушко, останню приєднаємо зверху теж ось так. Ось такий жираф в нас вийшов. Спробуйте і ви його побудувати. Чекаю ваших зроблених робіт. До побачення, діти!